Всім привіт! З вами я, Ананас, і це моє вже третє відео по спідрану 30К. Я на даний момент вже записую четверту серію, але поки що я не забув вчора озвучити цю серію, і через це наступна четверта серія вийде вже завтра. Тому чекайте її. А сьогодні вийде ця серія, ще може щось інше. Може, стендоф щось придумаю, тому що не знаю, що по стендофу знімати. Ну, так от, я не знаю вже, кого брати. Так, і кого би наступного мені би взяти. Не знаю. Хто буде хороший? І кого мені треба прапати. Так, ну, можна взяти. Я не знаю. Ну, нехай буде Вольт. Так. Ну, Вольт не пішов, я взяв Леона. Далі почав апати Леона, потім Леон не пішов, взяв Сема, почав його апати. Апав його, апав, все добре йшло. Ну і так. Ну, так собі, да? А тут ви дивіться, що сталося. Я затімився Спраутом. Ну, я його той лишив помилувати і не рухати. Ах, ну не хотів він зі мною йти один на один в дим. Ну, шкода, тому я його й закрисив, так. Апав я газа, апав, апав. Та й потім мені міняти вже газа чи не міняти. Ну, він нормально так іде, ну не знаю. Я ще без відео записав багато кубків, але це вже до четвертої серії. Так, кого мені би взяти? Ну, візьму Джина, нехай буде Джин. Ну, тут Джин не пішов, взяв Френка. Френк апається, апається, ну, вроді би нормально йде. Так, кого би наступного взяти? Не знаю. Ну, візьму Базу. Ну і тут не пішло, тому всім па-па. За сьогодні я апнув 120 кубків.